У Хмельницькому відкрили ветеранський простір для допомоги військовим та їхнім родинам.
В Україні мільйони ветеранів, хлопців і дівчат, які потребують реінтеграції, які потребують нашої спільної допомоги, які потребують того, щоб коли вони повертаються з фронту, вони відчували себе людьми, які найважливіші в суспільстві.
У 2019 році за підтримки Українського фонду було створено інформаційно-консультативний центр для родин учасників АТО і ООС. А з початком повномасштабного вторгнення створили волонтерський центр «Захист», де об'єднали навколо себе понад 20 організацій.
Ми є партнерами Хмельницької цивільної адміністрації. От, наші донори, а це Разом for Ukraine, також Міжнародний фонд відродження, ІСАР Єднання, Португальська АМІ, от, допомогли нам поетапно втілювати то, що зараз видно.
У ветеранському просторі вже працює мультидисциплінарна команда, яка складається з юристів, психологів, медичних працівників та інших. Це все для того, щоб повною мірою допомогти постраждалим і створити для них простір, де можна спілкуватися, створювати свою спільноту та вчитися жити без травм, які завдала їм війна.
Дуже важливо дружинам вникати в то, що буде, коли повернеться чоловік. Я коли пройшов цей перший шок, і я змогла зібратися, стала цікавитися тим, чи є реабілітаційні центри, в якому стані приходять хлопці, що я можу зробити для себе, як для дружини, щоб зараз себе підтримати.
На сьогодні послугами волонтерського центру скористалося більше 12 тисяч осіб. Було проведено 65 акцій підтримки родин військовослужбовців. І в планах надалі розвивати та покращувати умови, аби розширювати коло відвідувачів центру.
Ми зараз націлені повністю на роботу з ветеранами, з військовими, от, з пораненими, тому що ця робота включає не тільки, що ми зустріли людину, її треба адаптувати.
Ветеранський простір «Захист 450» – це не лише теплі, затишні, красиві приміщення, а й віддані своїй справі люди, які допоможуть та підтримають. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».